Міська влада спільно з Інститутом розвитку Кременчука знаходиться на шляху організації побратимства з французьким містом Клермон-Ферран. Європейські партнери запропонували багато напрямків для співпраці, а саме культурний, спортивний, медійний та економічний. Також ще одним напрямком стала поїздка свідомої молоді до Франції.
Вийшли з такою пропозицією організувати поїздку дітей з міста Кременчук в літній табор, який організовується саме містом Клермон-Ферран і проходить на узбережжі Атлантичного океану. Строки були дуже щільні, ми організувалися дуже швидко. Знайшли ми разом з управлінням молоді та спорту, зорганізували, набрали групу молодих дівчат, спортсменок, відправили їх в цю подорож.
Така поїздка дала можливість познайомити французьку сторону із Кременчуком та налагодити більш тісний контакт для подальшої співпраці.
Ми дуже раді, що дівчата зі свого боку дуже гідно представили наше місто, представили Україну у Франції. Я сподіваюся, що це перший крок, який ми зробили на нашому спільному шляху по побратимству між нашими містами. Він був дуже потужний, цей крок, і сподіваємося, що дійсно французи побачили нас, побачили, що ми дійсно чудова громада, громада, яка прагне дійсно співпрацювати.
Самі ж дівчата із захватом згадують проведений час у таборі біля узбережжя океану та пережиті емоції.
Кожен день у нас був дуже насичений, тому що ми обирали самі, що нам робити. Тобто, якщо ми хочемо, ми йдемо на велосипед, якщо не хочемо, ми йдемо там на серфінг. Тобто у нас був серфінг два рази, а велосипеди були два рази, і був басейн, було дуже багато ігор. Тобто кожен день зранку, ввечері ми дуже багато проводили часу разом, тобто ми міксувались, ми дуже багато спілкувались.
У таборі, де знаходились дівчата, були ще й делегації молоді із Франції та Німеччини.
Було дуже цікаво, тому що перші часи ми не знали, хто говорить англійською, як говорить, добре, погано. Але пізніше ми всі адаптувалися, розповідали всякі цікаві історії, намагалися більше контактувати, розказувати про свої країни, звичаї, смішні, цікаві історії. Все це було дуже класно.
Для делегацій з різних країн влаштували спортивні та творчі активності, аби діти гарно провели час.
Емоції неймовірні, тому що стільки людей, стільки красивих міст. Переживала, як нас приймуть, як відреагують на нас, але дуже дякую людям, тому що, ну, правда, тільки із-за людей, ну, дуже багато емоцій.
Кожен день щось нове, ти не знаєш, що на тебе очікує. Час ішов дуже швидко, ми не встигли прокинутись, уже наступила ніч, пора спати. І це все завдяки тому, що був класно Спланований час, наші всі активності.
На цьому співпраця двох міст не припиниться. Вже готуються подальші спільні проєкти Кременчука і Клермон-Феррана.
Місто Клермон-Ферран, вони збираються у 2028 році стати культурною столицею Європи. Попрохали нас, щоб ми їм сприяли всебічно зі свого боку, тобто представили свої аутентичні культурні напрямки, культурні проєкти, показати нашу культурну спадщину, показати і наші творчі колективи. Дійсно хочемо, щоб ця співпраця переросла в щось більше, дійсно в дружбу між містами, дружбу між народами, і ну, це буде дуже потужно і важливо для нас, як для Кременчуцької громади.
Україна і особливо Кременчук рухаються дійсно у європейське майбутнє і роблять усе можливе, аби воно настало як можна раніше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.